На Харків насувалась гроза. Поважно й поволі повзла вона чорним драконом і, зрідка блимаючи своїми вогненними очима, грізно й незадоволено буркотіла. Нікому й на думку не спадало, що скоро все полетить шкереберть, і над Харковом забушує шалена злива. Весняне сонце, що весело посміхалося з голубої бані і кокетливо шпурляло на брук свої золоті проміння, остаточно зачарувало всіх. Але от гроза нарешті доповзла, і дракон розкинув свої крила над околицею. І тоді якось враз блискавично над костьолом повисли темно-сині шмаття авангардних хмар, і колись дальній грім уже забуркотів чітко, голосно і недвозначно. Якось враз над городом знялася курява й завертівся передгрозовий вихор. Закрапав рідкий краплистий дощ. І милі до цього часу харківські вулиці перетворились. Ласкаве сонце зникло з теплого неба і тільки зрідка викидало на брук свої перелякані проміння. Автобуси тривожно заревли, жінки полетіли кудись, безрезультатно притримуючи кінці своїх підхоплених вітром легеньких спідниць. Мужчини в паніці кинулись на брук. Навіть породисті й слухняні собаки, загубивши своїх хазяїв, з виттям і скавучанням раз у раз почали тикатись у підворітні, як справжні бродячі пси. Так, уже було пізно. Чорний дракон міцно й упевнено насів на свою безтурботну жертву. Над Харковом метнулась огняно-біла блискавиця і, роздерши небо, потрясла город різким улюлюкаючим ударом розлютованого грому. Усе це трапилось так раптово, що святкова публіка встигла тільки втекти під випадкові навіси крамниць. І вже й не мріяла про затишні куточки своїх міських квартир та домиків.